Момент моторошної аварії на проспекті Поля фільмують камери вуличного спостереження. На кадрах видно, білий «Фіат» їде вулицею Ульянівською. У цей час проспектом Поля мчить чорний міні-купер. Уникнути зіткнення не вдається. Під час тарану чорна автівка б'є ще й третю припарковану машину і вилітає на тротуар. Ось те саме перехрестя, де сталася моторошна аварія. Від шаленого удару водій вилетів за межі дороги та буквально зніс і придавив 17-річного юнака на тротуарі. Рятувати постраждалого пішохода, на якого буквально приземлилася автівка, миттю кинулися очевидці. Самотужки перевернули кількатонну машину, аби визволити з-під неї підлітка.
Я говорю тебе, что там человек, видишь?
Хлопець вижив буквально дивом. Його передали медикам. Також травмовані двоє пасажирів білого легковика. Серед них 15-річна дівчина. Її також ушпиталили. Хто ж спровокував аварію, з'ясовують правоохоронці. Попередньо обидва водії були тверезими, але їхали із порушеннями. Остаточний винуватець буде відомий лише після низки експертиз.
Після зіткнення автомобіль марки «Міні» продовжив некерований рух та здійснив зіткнення ще з припаркованим автомобілем, який перебував у нерухомому положенні на вулиці Ульянівська. Далі автомобіль марки «Міні» продовжив некерований рух, виїхав за межі проїзної частини та здійснив наїзд на неповнолітнього пішохода. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Про ДТП на місці нині нагадують лише уламки пластику та скла. Місцеві ж побоюються, ця аварія на перехресті може бути не останньою.
Воно вже не перше там були і потрійні ДТП, і поодинокі ДТП.
А все дорікають місцеві через ремонтні роботи, що провели на перехресті зо 2 місяці тому. Тоді на дорозі замінили розмітку, а ще зняли дублюючі світлофори.
Там немає дублюючого світлофору. І коли ти повертаєш, ти вже не знаєш, на який світлофор, на червоний, жовтий чи зелений, ти виїжджаєш на перехрестя, а там зелений всього 20 секунд. І ти не встигаєш повернути, і розуміючи, ну, не розумієш, який світлофор в тебе, і ти повертаєш вже просто, ну, дивишся, щоб машин не було, і, ну, це небезпечно.
Чи дійсно ділянка аж така аварійна і що можна зробити, аби уникнути подальших ДТП? Питання відкрите. Тим часом медики повідомили, стан підлітка, якого на тротуарі придавила автівка, важкий. Хлопець нині у реанімації, прогнозів лікарі поки не дають. Катерина Нічик та Сергій Озоров. Новини 11 каналу.